Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині іду до Того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш? Та від того, що я вам сказав, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду, щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене, щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні, як і учора, ми далі з вами читаємо фрагменти, яких в Святому Писанні є насправді дуже небагато, фрагменти про Святого Духа, що ми з вами про це довідуємося. Отож, погляньмо на цей текст Євангелія. І сьогодні також згадаю, що було в першому читанні, тому що тут, так як сьогодні прийнято казати, є такий бонусний фрагмент, але про це згодом. Як забудуся, то буде недобре, як забудуся. Сьогодні кажеться про Святого Духа, але перед тим Ісус каже про те, що Він відходить. Відходить для того, щоб залишити йому місце Святому Духові. І каже про те, що мушу вас залишити. І от про це залишення багато Ісус розповідає про те, що апостоли журяться, що їм сумно через те, що Він йде. І ми це розуміємо. І тут пригадаємо собі такий фрагмент про щирість молитви, про справжність молитви. Так, що от молитва, якщо вона є, то вона справжня. Не пам'ятаю, хто це сказав, не знаю цього автора, але от суть, що дуже часто Справжні молитви, більше справжніх молитов можна почути в лікарнях і на вокзалах, аніж в храмах. Чому? Ну, бо людина, яка або отримала звістку про якийсь свій діагноз, людина, яка сама десь там йде на якусь операцію чи лікується, чи людина, яка молиться за когось своїх близьких, така людина, не потрібно переконуватися в щирості молитви цієї людини. Далі люди, які бачать когось на вокзалі, зустрічаються, це люди, які дуже щирі в своїх переживаннях, в своїх емоціях, в своїх проханнях. Можливо, ви бачили ось це відео, коли донька стояла на пероні і не могла зустрітися зі своїм батьком, але знала, що її батько буде проїздити на військовій техніці по залізниці. І вона тільки помахала йому рукою і бачила його буквально там тих кілька секунд всього-навсього, і все. Махала рукою і плакала з радості. Так от, наша молитва, наше читання Святого Писання, наше перебування на літургії, наше читання і роздумування над Божим Словом повинні бути ось такими самими живими, щирими, справжніми. Якщо думки будуть де-інде, <laughs> так як, на жаль, часто це буває, то ця молитва ніби і є, а насправді її немає. Це не означає, що нам потрібно не молитися, але це означає, що нам потрібно більше працювати над якістю цієї ж самої молитви, читання Біблії, слухання Бога. І Ісус тут каже саме про те, що от ви сумуєте. Чому плакала та дівчина, яка побачила свого тата? Тому що побачила його дуже коротко, але також тому, що його побачила, хотіла його побачити. Ось цей момент радості, він такий справжній. Ісус каже, що апостоли журяться, що його вже більше не побачать, що він відходить. І справді наше життя сповнене різноманітною журбою з дуже багатьох причин, особливо коли ми гортаємо книгу мудрості, Старий заповіт, гортаємо, читаємо і <clears throat> розуміємо, що опис людських різноманітних страждань, суму є нескінченним, що фактично від початку життя людини і по закінчення життя людини відбувається постійний якийсь сум з тих чи інших приводів. Але от що цікаво, слухаючи Ісуса, ми з вами дивимося на цей сум і чуємо, що Він каже про те, що важливо, щоб ми не сумували далі, щоб цей сум, ця журба, ці труднощі нашого з вами життя, людського земного не перейшли у вічність.
Щоб там, на тому світі, ми були сповнені радості, щоб ми не підпали під той суд. Але давайте по черзі. Спершу ось цей сум, ось це розставання. Нещодавно теж побачив таке відео, як прийшла, я так розумію, невістка до свекрухи додому і побачила фотографію. Отож, в рамочці є фотографія її чоловіка, весільне фото. Але ця фотографія в рамочці прикрита фотографією онучки. І, тобто, якщо дивитися, то <laughs> той, хто дивиться, бачить тільки онучку і бачить тільки якби сина, ну, того чоловіка. А ту невістку не побачить, вона прикрита фотографією онучки. І ця фотографія, ця ситуація мене дуже сильно розсмішила такою максимальною правдивістю, наскільки це отак щиро, що от не хоче бачити та свекруха на очі тієї невістки, от на дух вона її не переносить, і це проявляється десь там свідомо, підсвідомо, навіть от в таких дрібницях навіть десь там. І це правда. Таких речей буває дуже часто. От з чого це виникає? <laughs> Це ж не просто фотографія, це цілий підхід до життя, це життєва позиція. Згубна, сумна, прикра, скільки молодих сімей через це розвалюється, ми з вами про це вже скільки говорили, не переговорили. Але в чому причина? Ну, причина в тому, що мама не може відрізати цю пуповину, мама не може віддалитися від своєї дитиночки, яку ж там як квіточку ростила і так далі. А то вже не дитиночка, це вже мужчина, це вже чоловік, це вже чоловік своєї дружини, батько своєї дитини чи дітей. А ні, все рівно це дитинка. Ну і от поки він є цією дитинкою, він не здатний стати мужчиною, не здатний стати чоловіком, батьком. Бо ментально буде залишатися ось цією дитинкою, на жаль. І цих прикладів інфантильності ми з вами спостерігаємо, на превеликий жаль, дуже і дуже багато. Подібні речі можуть відбуватися не тільки в сім'ї, в різних сферах життя. Так само, коли, до прикладу, приходить якийсь, я не знаю, там молодий спеціаліст, не знаю, нехай це буде якийсь майстер, нехай це буде якийсь там вчитель, вчителька, викладач, будь-хто. В будь-якій сфері. І коли людина приходить десь працювати, а його товариші не сприймають, колеги по роботі, і кажуть, а ти там ще не маєш досвіду. Ну, ясно, що <laughs> не має досвіду, але недавно вчився, може пам'ятає краще, може має якийсь свіжий погляд. Свіжа кров в кожній компанії – це дуже важливо. Свіжий погляд, свіже розуміння.
І тому зрозуміло, що та людина молода, зрозуміло, що без досвіду, зрозуміло, що може наробити дуже багато різних помилок, але це не причина цю людину зневажати. Як і не причина вважати, що всі, хто старші, завжди помиляються або завжди мають рацію, тому що це буває дуже по-різному. Я тут тільки хотів би звернути увагу на ось цю справу. Невміння відрізатися, невміння сказати, що так, ти хоч молодий, але я тебе послухаю. Величезне вміння, наприклад, теж в дуже багатьох сім'ях є, коли, пам'ятаю, є навіть один такий канал, так і називається якось «Свекруха і невістка», де вони в тому каналі тільки розповідають, як їм разом добре. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки це довго в них потриває, тому що якщо це без кінця тільки про це і говорити, то чи це <laughs> не переросте в якесь інше викривлення, там не знаю. Але то вже інше питання. Отож, коли людям разом добре, от десь там, не знаю, на роботі чи в тій сім'ї, і мама може відпустити ту свою доцю, чи того свого синочечка, чи тато так само може відпустити, чи якийсь інший фахівець може відпустити того, кого там вивчив, кому дав якусь частину досвіду. Так має бути. Мудра людина – це та, яка вміє відпускати, яка розуміє, що от звідси сюди може бути, а далі вже починається вже щось зовсім інакше. Ну і ця мова про мудрість. І ось цієї мудрості нас сьогодні з вами вчить Ісус. Він каже, я мушу від вас відійти. Він не мусив відходити. Він не мусив відходити, тому що його тіло було вже воскреслим тілом. Він не помер би, як ми з вами помираємо, тому що він вже був воскреслий. Це була вже зовсім інша людина від тієї людини, яка була до смерті і воскресіння. Він не боявся смерті. Він пішов, тому що він вже все, що мав сказати, сказав. Чого мав навчити, вже навчив. Далі заснував церкву вже на апостолах і так далі, і залишає, вчить про Святого Духа. Для нас, по-людськи, ми цього зрозуміти дуже часто не можемо, тому що дуже часто боїмося відпустити. Ну і знову ще цей приклад наведу. От дивіться, як прекрасно видно мудрих батьків, які вміють довірити щось своїм дітям. Наприклад, щось зіпсуєш, ну, добре зіпсував.
Але ось так і так розумієш, чому те і те не працює? Розумію. Там не знаю, чи там хтось садить щось на городі, чи готує щось їсти, чи щось там крутить, якісь там болтики, гайочки. Навіть якщо хтось робить помилку. От мудрі батьки, вони дозволяють зробити помилку. От зробив помилку, добре, давай подумаємо, чому так, як воно працює. Які підходять до цього з таким великим спокоєм. Чому? Бо от я тобі довіряю. І так останніх кілька днів я багато про це думав, що різні історії про занижену самооцінку, різні історії про те, що от людина не відчуває, як її люблять, як її приймають, як її поважають інші люди. Це все історія не про психотерапевтів, не про книжки, не про якісь курси спеціальні, не про якісь різноманітні лікування голови. Це історія про дитинство. Чи дитина в дитинстві відчуває, що їй довіряють? Чи дитина відчуває, що її приймають? Чи дитина розуміє, що вона з дитячих років є кимось? І це історія про все майбутнє життя. Далі вже можна говорити про різні там тренінги, коучі, книжки, багато всього іншого, але насправді весь цей багаж то це від батьків йде. Так що велика повага всім батькам, які вміють, дозволяють своїм дітям робити помилки і вчать цих дітей передусім думати і бути відповідальними. Це гігантська річ просто, яку неможливо ніяк переоцінити. Ну і ось знову ж я порівнюю мудрих батьків саме з Ісусом, який навчив, пояснив, а далі каже, а тепер я вже відходжу, тепер ви вже самі. Це щось просто неймовірне. Це відчувається передусім довіра. Відчувається те, що от я вам довіряю, я знаю, що ви зробите все добре. Я вас навчив, я вам пояснив. Далі після мене прийде Святий Дух, він вас підтримає, але от те, що я мав вже зробити, я вже зробив і сказав. Дуже мені до душі роздуми над цим фрагментом, тому що це розповідає, наскільки Бог нам довіряє. Оця мова про довіру, це зовсім не якісь сентиментальні розповіді, там, не знаю, про емоції, про любов, про якісь там душевні зворушення, а це більше про повагу. Але підемо далі по цьому тексту. Далі Ісус розповідає про те, що прийде утішитель, параклет, параклетос. Хто це був, звідки це слово? З юриспруденції. І взагалі в цьому невеличкому тексті сьогоднішньому є багато слів, які звучать з юридичної сфери. Тобто, з одного боку, згадується про утішителя цього параклета, тобто адвоката, з іншого боку, далі кажеться про суд і про засудження пізніше кажеться також, кілька рядків пізніше. Тобто, Фрагмент такий максимально наповнений юридичною складовою, яку ми, як правило, так не дуже любимо, тому що, як правило, це про якісь проблеми. Ну, але на аналогії цих самих проблем Ісус пояснює, як воно буде у вічності. Ну, у вічності так нас чекає суд. Нас чекає список прогрішень, список різноманітних переступів. Про цього параклета це, напевно, тема на зовсім окрему проповідь, але пригадаю те, що казав минулого року з цієї нагоди, це те, що кожен з нас хоче бути утішеним. Кожен з нас хоче відчувати, що хтось підтримав. В блаженствах Ісус каже про те, що блаженні засмучені, бо будуть утішені. Про цю втішеність Ісус в кількох фрагментах, в кількох місцях повторює, і так досить сильно видно, що йому це лежить на серці, що для нього це важливо. Ми маємо сум? Так, ми маємо сум. Ми маємо журбу, ми маємо причини, чому журитися, бідкатися і так далі, але це все мине. Чому? Тому що прийде утішитель. Щасливі ті люди, які справді в вірі можуть знайти втіху. Щаслива людина, яка насправді настільки покладається на Бога, що знає, що ось, ну, навіть якщо в житті все не клеїться, все купи не тримається, все погано, все зле, то все рівно прийде такий момент, коли я або почую від Бога, або помолюся, або якимось ще іншим способом відчую ось цю підтримку від Нього. Від людей не отримаю, а від Бога отримаю. Далі, знову ж, <laughs> згадується про, що зробить Святий Дух, як прийде, цей утішитель. Ну, тут одразу почне всіх захищати в усьому. Так, але прийде, прийшовши, переконає світ у неправоті щодо гріха. Ой, ну і тут, звісно ж, скільки разів нам потрібно повторювати. Зараз з вами живемо в таку епоху, коли така мода в церкві з'явилася. Це про те, що ні, не потрібно говорити про сумне, не потрібно говорити про важке, не потрібно говорити ані про страждання, ані про сум, ані про хрест. Треба говорити тільки про те. Єдине, про що маєш право говорити, це що от Бог тебе любить і роби що завгодно, живи як попало, на повну катушку, ні в чому собі не відмовляй. Бог, він все пробачить, все простить, ні на що уваги звертати не буде. І не звертай уваги, живи на повну катушку. А Бог, він це все повинен благословляти і робити, щоб тобі було все хорошо. От саме не добре, а от саме хорошо.
І, на превеликий жаль, до такого утилітарного розуміння Бога дуже багато людей схиляється, а найприкріше, що є багато християн, які ось думають в цьому ключі, і це надзвичайно прикро і сумно. Тому ми з вами повинні розуміти, часто повертатися ось до цього фрагменту. Про що переконає Святий Дух, коли він насправді приходить? По чому можна визначити прихід Святого Духа взагалі? Чи він є, чи його немає? Прийде і переконає світ у неправоті щодо гріха. В чому сучасна переконаність взагалі сучасної людини як такої? Це те, що гріха не існує. Все, що ти робиш, правильно. Все, що тобі хочеться, ти маєш на це право. Що б тобі тільки не прийшло в голову, яке б бажання тільки не з'явилося, ти повинен абсолютно все це робити. І ніхто не має права сказати, що щось робити не можна, тому що можна все, що хочеться. І на превеликий жаль, це бич нашого часу, але добре, там світські люди – це одна історія. Нам би з віруючими людьми розібратися, але біда в тому, що віруючі люди теж живуть згідно цього принципу, що от саме головне, що от потрібно дозволити на все, на будь-який гріх, на будь-яку девіацію, на будь-що. І так воно має бути. І головне, отче, ніколи не говоріть про гріх. Ви говоріть, що Бог любить. Звісно, що любить, але Святе Писання потрібно читати як А, так і Б, ну і інші букви алфавіту потрібно також читати. Ніколи не можна акцентувати тільки на чомусь одному або викидати якусь букву, яка не підходить. Далі. Щодо суду і щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо я йду до Отця. На цьому цей фрагмент завершу. Обіцяв, що розгляну сьогодні також перше читання. А в першому читанні ми читаємо про Павла і силу. Сила, якби сила, <laughs> потуга. Таке ім'я для нас з вами чудернацьке, ну, але ось таке воно було. Павло більш звичне для нас з вами. Вони проповідують, їх б'ють. Читаємо як? Б'ють палицями. Завдавши їм багато побоїв, посадили в в'язницю і посадили на колодки. Далі з цього тексту виникає, що після того, як їх посадили в ті колодки, ніхто їх там не омивав, ран їхніх не доглядав. Це сталося аж тільки вже тоді, коли в'язниця була зруйнована, окови з їхніх рук ніг поспадали, от тільки вже тоді їхні рани промили. Ну, не потрібно бути фахівцем з медицини, щоб розуміти, що якщо людина побита, різноманітні гематоми, побої, не знаю, переломи чи були, то ну, банально може бути зараження крові, і людина може втратити або кінцівку, або й життя через те саме зараження. Не кажучи вже про те, що це все боляче.
От з ними ось так повелися дуже негарно, вони повелися до цього охоронця гуманніше, коли він хотів собі вкоротити віку, бо думав, що всі вже повтікали, вони кажуть, ні, ми не втекли. Ну і ось тут, в чому цей сьогоднішній бонус сьогоднішнього читання? В тому, що коли Павло і Сила прийшли до його дому, то охрестився він і увесь його дім. І коли ви зустрінете якихось протестантів, багато з них є цілком адекватними людьми, а багато яких не дуже адекватні люди. І ці люди десь там приходять в якісь дискусії, ну хоча б до нас на Кредо, в коментарі, і починають пояснювати, як там має бути згідно їхнього розуміння. Якщо би хтось хотів мати бажання ходити на протестантські сайти і пояснювати їм, які вони неправі, то краще цього не робіть. Ну, тобто, якщо у вас буде якась така хороша розмова, хороше спілкування з кимось з протестантів, і він запитається, або з'явиться можливість, щоб десь подискутувати, то в приязній формі, то зробіть це. Але ходити спеціально людей переслідувати, десь там обзивати, ну, я б до цього особисто не заохочував. Тобто, якщо ви бачите, що вони роблять щось зле, не робіть зле їм. Так от, і коли є ці самі дискусії, то ті ж наші дорогі сусіди-протестанти кажуть, що ні, немає в Святому Писанні нічого про хрещення дітей, взагалі нічого. Ну і от прямим текстом тут і написано, що ага, охрестився він, увесь дім його і список всіх, хто охрестився. Звісно, тут цього немає. Якщо вже так брати літерально, буква в букву, слово в слово, то цього немає. Але ми знаємо, що у той час, початок взагалі нашої ери, як ми кажемо, в Римській імперії жили в домах. Так і називалося дім такого і дім такого. Це зараз у нас прийнято, що там чи по батькові кажеться, чи прізвище кажеться, тоді казали, хто з якого дому. І в тому домі жило по кілька сімей, або могло і бути там більше п'яти. Тому що жили слуги, жили якісь там і родичі. Словом, це були великі спільноти в одному домі. І в таких домах були також діти. І було досить багато дітей. Не було чогось такого, що дорослі живуть в цьому домі, а діти їхні десь там окремо. Ні, жили також в тому ж домі. А дітей тоді було багато, була досить велика смертність дітей, і діти народжувалися досить-досить численно. Тому, коли ми читаємо ось цей фрагмент, охрестився він і увесь дім його, ну, то тут мається на увазі, що охрестилися всі, включно з дітьми.
Ну і, звісно, тут немає згадки про те, що охрестився він і дружина його, чи там і син його. Ні, весь дім його. Всі, що були, всі охрестилися. Ну, це так, можливо, вам допоможе в якійсь, не знаю, дискусії, бо вже як суперечка, то вже, коли вже йдуть емоції, то люди вже аргументів не слухають, вже там. Навіть якщо ви це вкажете, скажуть, ага, список всіх прізвищ, будь ласка, подайте. А не написано список прізвищ, значить, не було хрещення. То ясно, що в такій дискусії нічого доброго з того не вийде. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо про Святого Духа, який є утішителем. Ми маємо багато різних болей, бідкань, пов'язаних і з війною, і з дуже багато якими речами. Переживаємо за це, журимося. Але заохочую вас продумувати це Боже Слово, де Ісус каже про те, що от я йду від вас, щоб приготувати місце для утішителя, і нас втішує і утішитель, і в нас втішує в те, що Ісус нас насправді поважає, ставиться до нас дуже серйозно. Нехай це Боже Слово нас підтримує. Амінь.